Вітаю, колеги! Давайте сьогодні поговоримо про голову О С Б Б. Людина, яка на межі трьох світів. Посада голови О С Б Б – це парадокс сучасного самоврядування. Людина, яка одночасно живе у трьох світах – юридичному, фінансовому та емоційному. Несе відповідальність за спільне життя будинку, але часто платить за це власним спокоєм і здоров'ям. Голова – це не власник і не підрядник, а посадова особа юридичної особи, яка несе персональну відповідальність за документи, договори, акти, виплати, рішення зборів і роботу працівників. Він відповідає за порядок і за роботу системи, але не лагодить труби, не миє під'їзди і не стоїть біля щитка. Сьогодні мешканці часто сприймають голову як універсального рятівника, телефонують з будь-яких питань. Від «не горить лампочка» до «чому не подають воду». Пишуть у чати, вимагають реакцій, пояснення, негайних дій. Але більшість цих питань не належить до компетенції голови, бо за них відповідають інші служби, куди йдуть ваші абонплати. Голова не є диспетчером, кол-центром чи черговим техніком. Він управлінець, який керує системою і діє у межах закону. У нього немає окремого бюджету, штату юристів чи секретаря. Є обсяг відповідальності, який е, неспівмірний з оплатою. І це найдешевша посадова особа з найбільшою кількістю завдань. Тому необхідно говорити про межі. Межі – це не відмова допомагати, це розуміння, де закінчуються повноваження і починається зона відповідальності інших. Бо О С Б Б – це не одна людина, а спільна структура, де кожен має свою роль, свій обов'язок, свою частку відповідальності. Межі – це правила, які захищають і голову, і мешканців. Вони визначають, що можна робити в межах бюджету, рішення зборів чи закону, а що ні, навіть якщо хтось дуже просить. Без цих рамок будь-яке самоврядування перетворюється на хаос і виснаження. Там, де немає меж, з'являється спокуса вимагати неможливого, перекладати відповідальність і звинувачувати того, хто мав би це зробити.
Але там, де межі чіткі, з'являється повага, порядок і спільна участь, бо межі – це не стіни, які відгороджують, а конструкція, яка тримає систему від розпаду. Голова не повинен виконувати те, що не підкріплено рішеннями, ресурсом і оплатою, не повинен тягнути процеси, які не фінансуються, чи відповідати за те, що виходить за межі його компетенції. Посада голови не про владу, а про відповідальність і порядок. Бо служіння без меж – це не жертовність, а повільне знищення людини під тягарем чужих очікувань. Голова О С Б Б – це не герой і не жертва, це посадова особа, яка тримає на собі порядок там, де всі хочуть результат, але не всі готові розділити відповідальність.